Лови 5 порад, як не зриватися на дієті. Перше. Побудуй правильно свій раціон з продуктів, які подобаються саме тобі. Якщо ти не знаєш, як це зробити, пиши мені слово "план". Друга порада. Не забороняй собі свої улюблені продукти та солодощі. Множество эксклюзивной информации о фитнесе, спорте и похудении, а также физических нагрузках в моем телеграм-канале «Фитнес-гуру», ссылка в шапке профиля. Третє. Розподіли свій раціон на стільки прийомів їжі, як комфортно тобі, чи це 2, чи це 5, неважливо. Четверта порада. Не треба опускати калорійність дуже низько. Для дівчат не нижче 1600 кілокалорій, а для хлопців не нижче 2-2200 тисяч кілокалорій. Це все індивідуально, в залежності від вашої активності. І п'ята головна порада. Ви повинні розуміти, що 70-80% вашого раціону повинна складати корисна та поживна їжа, а останні 20-30% – це солодощі та ваші улюблені продукти. І обов'язково не забувайте про денну активність. А якщо ви не знаєте, як побудувати ваш раціон для схуднення, пишіть мені в інстаграм та записуйтесь на онлайн-консультацію, і ти нарешті схуднеш. Будьте здорові!